Юні принцеси наскакалися, напригалися досхочу, прокачали і серце, і легені, і і весь організм. <clears throat> Це чудово. Це чудово, що ми з вами такі круті. Я, правда, на природі, без гантелей, але я знайшла вихід з ситуації. <laughs> Я взяла цеглинки і тренувалася з цеглинками. Так що все клас. Ми з вами круті. Хто круті? Ми! Ми! <laughs> Я крута. І ти теж. Усім гарного дня, зарядженого, позитивного і чудового настрою.